У Зеленського до кінця року буде план. Якщо що, йдеться про план завершення війни, а не той, про який ви подумали. Правда, поки невідомо, чи погодиться з цим планом Володимир Путін, чи у нього, ну, він, судячи по всьому, має свій план, чи то завершення війни, чи то якийсь інший. І він, якщо це говорити про завершення війни, то по Путіну це доволі, доволі легко. Віддаєте території, звільняєте їх від українців, і на тому війна завершується. Чи розуміє це Володимир Зеленський? Питання відкрите. Тим часом у нашого головного союзника розгорівся небачений досі виборчий скандал. Після проведення виборчих дебатів у стані демократів почалась паніка з вимогою до Джо Байдена знятись з виборів. Байден на роздуми має не так багато часу, відлік йде буквально на дні, і тут виникає питання, а чи він погодиться на такий розворот подій? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобаєчку, також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Дуже важливо, щоб ви підписались і на мій канал. До речі, мені зовсім трішки бракує до вісімнадцяти тисяч підписників. Ну, треба до цього кінця тижня вже набрати вісімнадцять тисяч, там бракує чотириста підписників, це не так багато. І е, цілком реально. І на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, який, і, до речі, вже має дев'яносто дев'ять тисяч підписників, там бракує якоїсь тисячі, а сто тисяч – це вже право на срібну кнопку. Тобто прохання трошки натиснути, щоб можна було натиснути на срібну кнопку Ютубу. Отже, розпочнемо із дуже гарячої зовнішньополітичної теми американських виборів. Відбулись перші дебати, які закінчились е- голосінням демократичних оглядачів, які м- можна охарактеризувати фразою із відомої совєтської комедії «Шеф, все пропало». І від вимогою з боку журналістів New York Times і начебто уже спонсорів Байдена е, зняти свою кандидатуру. Хоча, чесно кажучи, я не зовсім розумію, чому це голосіння почалось саме зараз, е, після дебатів, адже про медичний стан Байдена було відомо заздалегідь, задовго до початку цих виборів. І друге питання, а чи потрібно Байдену знімати свою кандидатуру?
А подібні ж розмови були і перед попередніми виборами. Теж натякали Байдену, що він не в найкращій фізичній формі, але, судячи з усього, його період правління був не найгірший для Сполучених Штатів, тому що економіка наступними темпами три з половиною відсотки, зменшилось безробіття. Тобто американці в фінансовому, в економічному плані почуваються дуже впевнено. Але питання е, щодо істерії довкола Байдена, тут мені здається, що зараз я скажу одну е, штукенцію з точки зору політтехнології. По-перше, хочу нагадати, що ці дебати відбулися до номінації, тобто конвенція, ні, ні конвенція Демократичної партії, ні конвенція Республіканської партії ще не відбулися, але переможці праймеріс вже вийшли на дебати.
Так.
Хоча ще не офіційні кандидати від партії, в другій половині серпня відбудуться конвенції, і там затверджені або не затверджені як кандидати. Мені здається, що Байден і його команда вирішила зіграти в одну дуже цікавезну гру. Оскільки в Трампа виграє будь-який кандидат від демократів, і Трамп зараз видається в дуже слабкій позиції, оскільки нейтральні вибори будуть голосувати проти Трампа за будь-яких обставин. Тому демократи пішли на ці дебати, навіть ну, ризикуючи втратити кандидата Байдена, саме для того, щоб прив'язати республіканців жорстко до персони Трампа. І Трамп дійсно виглядав на цих дебатах дуже самовпевнено і сильно. І почалася істерія, що Байден програв е, дебат. Коли почали аналізувати е, соціологи е, стан е, електорату, що на настрої електорату ці дебати не вплинули жодним чином. Такий феномен, але е, судячи з того, як буде істерія всередині республіканської партії Трамп, можна сказати, що демократи підсадили Трампа на одноосібне лідерство в республіканській партії. Хочу нагадати, що на тлі маневрів з Трампом, з судовими рішеннями довкола Трампа, а він зараз ще й кримінальний злочинець, вже визнаний судом, і серед нейтральних виборців зростає неприйняття Трампа. Тобто вони і так не дуже були, вони, вони по суті Байдена сприймають як менше зло. І на цьому, очевидно, і буде побудована вся ця кампанія, бо в Трампа виграє будь-хто. Але Нікі Хейлі виграє в Байдена.
<laughs> І отут цікавезна історія. Мені здається, що оскільки дуже пожвавилась команда Нікі Хейлі, мені здається, що демократам дуже важливо було прив'язати, власне, республіканську партію виключно до е, Трампа. Справа в тому, що з Трампом республіканці не виграють і, і верхню, і нижню палату, і президента. Вони можуть виграти президента, але не виграти верхню або нижню палату, або і ні верхню, ні нижню не виграти. Справа в тому, що ці вибори поточного року, вони не проміжні, вони головні вибори. І, як правило, на тлі тої чи іншої партії на президентських виборах формується і успіх на парламентських виборах. Як мінімум, верхню палату займає пропрезидентська партія. І от ми бачили, після Трампа демократи виграли і нижню палату, і верхню палату, і президента. Тому демократи, по-моєму, зараз якраз гра ведеться на те, щоб вибити знову республіканців з нижньої палати. Судячи із е, настроїв виборців, вони все-таки можуть зберегти свою більшість в демократів. Тому якраз така пожвавлення Нікі Хейлі пов'язане із ну, страхами республіканців втратити більшість в нижній палаті внаслідок виборів. Мені здається, що ця істерія із затягуванням фінансування України, вона, вона все-таки з гіршого боку позначилася на, на республіканської партії, а особливо нейтральних, які інколи віддавали, ну, голоси або демократам, або республіканцям, залежно від того, чий кандидат був привабливіший. От команда Нікі Хейлі досить непогано зараз почала підсвічувати себе, і не виключено, що це не стільки боротьба за роль і місце в найближчому оточенні Трампа, бо швидше за все, що Трамп навряд чи погодиться Нікі Хейлі взяти віце-президентом, але Нікі Хейлі може зіграти дуже важливу роль і стати лідером, наприклад, нижньої палати, якщо республіканці її виграють, або верхньої палати, якщо, ну, залежно, куди вона буде балотуватися.
Володимир, а як бути з тою інформацією, що, що зараз з'явилося, що фінансові донори розглядають варіант зняття кандидатури Джо Байдена? Причому йдеться про групу донорів з Кремнієвої долини, Рон Конвея і Лорена Паула Джобса. А вони хочуть вийти на дружину Байдена, щоб з нею вирішити це питання, щоб вона натиснула на свого чоловіка. А я не розумію, це якась частина фінансових донорів чи всі?
Це якась частина. Насправді, в порівнянні з Трампом, у Байдена надходження разів п'ять більше. Тобто в Байдені бачать все-таки надію. І якщо ми бачимо, що соціологи... Справа в тому, що зараз е, виникла думка е, про те, що е, Байдену склали дуже невдалий графік, бо ми бачили два перельоти через океан Байдена на День Ді, День Ді, на День десанту в Нормандії.
Так.
І коли він підряд двічі здійснив два перельоти на Велику Сімку на День Ді, це все-таки дуже виснажливо. І мені здається, що якраз Байдена перед під ці дебати добряче виснажили. Тобто, ну, старші люди дуже швидко стомлюються, їм треба дуже раціонально вибудовувати графіки. І в цьому сенсі було враження таке, що ну, Байдена виснажили внаслідок неправильного планування його робочого графіка. Зараз з'явилася ще одна версія про те, що нібито було якесь хвильова, хвильова дія, тобто якісь генера-, генератори спрацювали, які, ну, розсіювали увагу. Ну, не знаю, це, це така конспірологічна зовсім версія, але старші люди стомлюються, це треба це розуміти. Тобто, е, буквально штаб після е, дебатів зробив, ну, дуже показову акцію підтримки Байдена, де він дуже чітко артикулював все, ну, просто виглядав дуже е, переконливо і, ну, так впевнено в собі. Тому в цьому сенсі, скажімо так, висадити Байдена просто навряд чи можливо. Але все-таки вісімдесят з лишком років, питання не лише в стимуляторах, питання в його відчутті, наскільки його вистачить. І е, до конвенту часу багато, насправді. До, до конвенції е, півтора місяці. І за ці півтора місяці можна дуже багато всього переглянути. Мені здається, що Байден і його команда насправді відкладають рішення по Байдену е, в, на останні-останні хвилини.
Будучи впевненими, що ну, взагалі в демократів дуже непогані медіа, і тобто будь-хто від демократів, хто буде висунутий, отримає великий імпульс. Швидше за все, зараз називають кандидатуру губернатора Каліфорнії, але є ще там ціла трійка кандидатів, є потенційних, і в цьому сенсі ну, демократи, можна сказати, з хорошою лавою запасних. Питання лише в тому, як скомпонувати технологію виборчу, щоб пропозиція демократів була пропозицією меншого зла, ніж Трамп. Тобто виборця ще треба й залякати Трампа. Треба, треба... В Трампа, до речі, продовжуються суди, і мені здається, що ну, це звинувачення в всіх смертних гріхах Трампа, воно все-таки вже відбило е, десь третину потенційних нейтральних виборців е, від Трампа. Тому е, стабільність ринку газоліну, на жаль, американський виборець весь їздить на автомобілях, і як не крути, вартість пального – це завжди подразник на виборах. Мені здається, що якраз в цьому плані американська економіка перерахована, тобто коливання цін на нафту, нафтопродукти до кінця року не передбачається. В цьому сенсі загрози немає, тому економіка буде зростати далі. Тому зараз просто питання, як, як на протиході піймати республіканську партію, щоб вона не могла скинути Трампа як баласт, бо Трамп її потопить. Там Трамп не дасть їй виграти. Якщо він навіть сам складуться таким чином обставини, що він сам переможе на президентських виборах, трапляється, то мені здається, що демократи, що Трамп опиниться в ситуації, коли більшістю в обох палатах будуть володіти демократи.
Угу. Отже, Володимир, давай зараз перейдемо до другої теми, бо